В ефірі випуск новин на ДніпроTV. Я Філіп Свідерський. Вітаю. Цей тиждень позначився подіями, які можуть визначити подальший хід війни не лише на полі бою, а й на міжнародній арені. Окупанти продовжують тиснути, точаться важкі бої на підступах до Дніпропетровщини. Деякі населені пункти вже під контролем ворога. Водночас світові лідери висловлюють підтримку Україні і оголошують про нові пакети допомоги та санкції. Тож у цьому випуску розповімо про ті події, які можуть змінити геополітичну картину. На початку тижня ситуація в напрямку Великомихайлівки, що на Дніпропетровщині, почала стрімко загострюватись. Про це повідомив військовий з позивним «Мучной». Ворог тиснув з боку лісового масиву, що розташований перед населеним пунктом. Сили оборони України відбивали штурмові дії. Втім, частина цієї території фактично перетворилася на сіру зону. Там відбувалися постійні зіткнення. Лінія стабільно рухалась. За даними воїна, ситуація у Соснівці також була критичною. Окупанти майже захопили село. Станом на 8 вересня залишився лише невеличкий сектор на півночі.
Ділянка між Орестополем і Великомихайлівкою теж нестабільна. Там противник запускає ДРГ, пробуючи намацати слабкі місця. Це сигналізує про загрозу розвитку боїв вже безпосередньо за самі населені пункти. Якщо це станеться, далі виникнуть проблеми, адже позаду розташовані лише балки, розріджені лісосмуги та невеликі ліски, які не дають надійного укриття. Додатковим фактором ризику є траса Покровське-Орли-Підгаврилівка. Вона вже наближається до зони щільного контролю росіян, зокрема завдяки дронам, і незабаром пересування цією дорогою може стати небезпечним.
На думку військового аналітика Дмитра Снєгирьова, дії росіян на Дніпропетровщині – це тиск на військово-політичне керівництво України, а також відволікання сил оборони від територій, де ворог хоче завдати основного удару.
Удари на Дніпропетровщині, на мій погляд, це так звана тактика тисячу порізів, відволікання оперативних резервів Сил оборони України від основного напрямку удару окупантів. А це саме Донецький напрямок, це Лиманський напрямок і Славянсько-Краматорська агломерація.
В ніч на 7 вересня ворог здійснив масовану атаку по столиці України, ліквідацію наслідків якої завершили лише за 2 дні, надвечір 8 вересня. Під час цього обстрілу вперше з початку повномасштабної війни росіяни вдарили по будівлі уряду в середмісті Києва. За даними військового порталу Defense Express, РФ здійснила удар крилатою ракетою «Іскандер». Її бойова частина вагою 450 кілограмів не здетонувала, що зменшило ступінь руйнувань. Проте будівля зазнала істотних пошкоджень. Масштабну пожежу гасили за допомогою гелікоптерів.
Локалізовано пожежу на площі 800 метрів квадратних. Наші рятувальники продовжують тут працювати. І все виглядає таким чином, що Росія не готова і не прагне миру, не готова до перемовин. Тому у мене заклик до наших партнерів. Допоможіть нам закрити небо, давайте підсилимо санкції проти Росії, давайте створимо таку систему гарантій для нашої держави, яка змусить ворога зупинитися.
На тлі цього президент США Дональд Трамп заявив, що проведе розмову з Володимиром Путіним та готовий перейти до другої фази санкцій проти Росії. Тим часом у виданні Bloomberg з'явилася інформація, що нові санкції проти Росії, які готують США та ЄС, можуть торкнутися її фінансових установ, енергетичних компаній та нафтової торгівлі, зокрема банків, криптообмінників та страхування танкерів. На посилення тиску з Заходу Росія відповіла розширенням своєї тіньової флотилії. Цей флот допомагає Кремлю продовжувати експорт нафти, незважаючи на встановлені обмеження та ембарго. Зростання цього тіньового флоту вказує на те, що ефективність наявних санкцій стрімко знижується. Водночас начальник Генерального управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов заявив, що Росія готує найбільш масштабну програму переозброєння з 80-х років на суму близько 1,2 трильйона доларів, закладену до 2037 року. Він додав, що нині загроза для Європи не актуальна, але ближче до 2030-го така атака може стати абсолютною реальністю. Буданов у інтерв'ю виданню «Апостроф» зазначає, що це не бюджет Міністерства оборони, а окреме фінансування модернізаційних програм. Йдеться про колосальні ресурси, спрямовані на озброєння РФ. Європа вже знає про ці плани і готується реагувати. Наразі триває оцінка, яка має показати, що буде далі.
Зараз готується масштабна програма розвитку, скажімо так, озброєнь. Це, по суті, переозброєння Російської Федерації в період до 37-го року. Ударний темп там до 30-го року. І це наймасштабніша програма з часів 80-х років, навіть не останніх років існування Радянського Союзу. Зараз вона прорахована в суму біля 1,2 трильйона доларів. Суто на переозброєння. Це не бюджет Міністерства оборони, це суто кошти на програми модернізації переозброєння. Це серйозна програма і серйозні кошти.
9 вересня росіяни просунулись на Дніпропетровщині, зокрема в районі Соснівки. Населені пункти Хороше та Вороне на мапі Діпстейт вже опинилися у червоній зоні, тобто захоплені. Ще один виступ ворог зробив в напрямку Новоселівки. Військовий аналітик Михайло Жирохов назвав цю ситуацію загрозливою. Тактика росіян тут аналогічна з ривком на Добропілля.
Три кишки організували, і там недостатньо наших підрозділів, і тільки перекидання йде тільки зараз, і там ситуація більш критична, ніж тут на Добропіллі, ніж на Покровську. Я так розумію, що наш Генштаб притримує у резерви в очікуванні наступу масованого росіян на Запорізькому напрямку і на Покровському. А ось оцей Дніпропетровський напрямок, він поки що знаходиться, скажімо так, в тіні, але там росіяни мають, ну, я не скажу, що стратегічні, але тактичні успіхи.
Я думаю, що це не тактика росіян, а це, так би мовити, вигорання фронту з нашого боку, вигорання наших піхотних підрозділів. Тому ця ситуація, вона прослідковується скрізь. Це не тільки в напрямку траси Добропілля-Краматорськ, така аналогічна ситуація і в Куп'янську, аналогічна ситуація Серебрянське лісництво, населений пункт Зарічне, і аналогічна ситуація тут, на Дніпропетровщині, де Російська Федерація зараз намагається активно рухатись в бік населеного пункту Покровське.
У вівторок в інтерв'ю ABC президент Володимир Зеленський розповів, що Україна вже має буферну зону, створення якої Європа пропонувала минулого тижня. Ми воюємо не в часи Другої світової, і нинішня війна зумовлює мертву зону, де використовуються дрони, а не відбуваються прямі бойові зіткнення, додав голова держави.
This is a big mistake. We have already buffer zone. I try to explain all these experts and etc. Yeah, they have to be on this war. This is the new war. We have for today drone lines. It's a pity, but it's true that not only we, Russians, so they do the same what we do. And we learn a lot of things from them, and they learn from us. It's true. This is such war. We have to recognize it. And these lines, drone lines, we have death zone from 10 kilometers to 20 kilometers, different places, different points between us. So any kind of tank or armored vehicle or motorcycle or everything what is coming here to this zone, 10 kilometers, everything is burned, everything is destroyed by the drones. So we already have this buffer zone. If they speak about the buffer zone between us, it's nothing.
На Запорізькій атомній електростанції, яку росіяни утримують під окупацію з 2022 року, порушені 6 із 7 ключових засад ядерної безпеки. Про це заявив генеральний директор Міжнародного агентства з атомної енергії МАГАТЕ Рафаель Гроссі під час виступу у Відні 9 вересня, повідомляє BBC News Україна.
За його словами, станція живиться лише однією зовнішньою лінією електропередачі, що створює серйозні ризики, а рівень води в охолоджувальному басейні наближається до критичного. У Міністерстві енергетики України наголосили, що РФ намагається використати ЗАЕС як інструмент війни, та нагадали, що станція вже 9 разів залишалася без живлення, стан, який може стати передумовою ядерної аварії. Порушення безпеки також зафіксували на Чорнобильській АЕС після атаки російського дрона на саркофаг над четвертим енергоблоком. 10 вересня бої за Соснівку на Дніпропетровщині ставали все запеклішими, повідомив військовий з позивним «Мучной». Село розбите, але ворог не полишав спроб закріпитися. Північніше, ближче до Воронівського заповідника, були помічені пересування ворожих груп. Воїн додав, що така активність свідчить про наміри противника розширити фронт і шукати зручніші підходи до наших позицій.
Сіра зона поступово розтягується у напрямку Великомихайлівки. При цьому прямих ударів по самому населеному пункту поменшало, і це може бути не ознакою послаблення, а навпаки, високою ймовірністю проникнення ворожих ДРГ. Вони можуть заходити приховано, вести розвідку, вивчати розташування нашої оборони та шукати слабкі місця.
В ніч на 10 вересня під час масованої атаки на Україну російські безпілотники перетнули кордон Польщі. Вони були нейтралізовані. У відповідь на порушення повітряного простору Україна активувала статтю 4 договору НАТО, щоб провести консультації з союзниками. Внаслідок падіння уламків пошкоджені дахи будинків та автомобілі місцевих жителів. Атаку РФ по Польщі прокоментував Володимир Зеленський. Він зазначив, що це перший випадок від початку повномасштабної війни, коли країна НАТО відкрила вогонь по російських цілях безпосередньо в своєму повітряному просторі. Президент наголосив, мова йде не про випадковість, а про цілеспрямований запуск шахедів у напрямку Польщі.
Ми відкриті до цієї співпраці. Ніхто в світі не має стільки ракет, щоб збивати всі види дронів. Ракета, яка коштує мільйон, якою б вона не була, не може збивати дрони, які коштують десятки тисяч доларів, навіть якщо це 100 тисяч доларів.
Полковник ЗСУ у відставці Роман Світан запевнив, це дійсно було цілеспрямоване вторгнення РФ у повітряний простір Польщі, адже йдеться не про поодинокий випадок, а десятки дронів. На його думку, такий вихиляс з боку Росії – це спроба простежити, як діятиме НАТО, і намацати червону лінію, перетин якої викличе дійсно серйозну реакцію з боку Альянсу.
Пока они по морде не получат.
Доки вони по мордяці не отримають, вони будуть намагатись протискати цю ймовірну зону для вторгнення. І тепер чекаємо реакцію НАТО. З'ясувати злий намір в цьому російський дуже просто. Треба зняти параметри польоту з тих систем, які вели ці безпілотники. Тому найближчим часом польська прокуратура має провести розслідування і відзвітувати, який маршрут був закладений в цих дронах. Тож невдовзі ми дізнаємось, звісно, якщо країни НАТО захочуть про це говорити.
Об этом
Також в середу стало відомо, що під Мінськом будують секретну військову базу, де можуть розмістити ракетний комплекс «Орєшнік», повідомило Радіо Свобода. Будівництво розпочалося ще торік. Нині площа будівельного майданчика становить понад 2 квадратних кілометра. Там звели складські приміщення, три ангари для техніки і заклали фундаменти для інших будівель. Публічно і офіційно про це Білорусь не заявляла. 10 вересня Україна отримала ще один транш макрофінансової допомоги від ЄС у розмірі 1 мільярда євро з заморожених активів РФ. Отримані кошти спрямують на соціальні виплати, відновлення критично важливої інфраструктури та підтримку економіки. Це допоможе зміцнити оборону нашої країни та стійкість перед масованими ракетними ударами.
Цей транш профінансовано з прибутків від заморожених активів Центрального банку РФ. Це більше ніж допомога, це чіткий сигнал. Європа рішуче зміцнює оборону та стійкість України перед масованими ракетними атаками та спробами дестабілізації.
Наприкінці тижня ворог таки взяв під контроль Соснівку, що на Дніпропетровщині, повідомив військовий з позивним «Мучной». Крім того, загарбники закріпилися у східній частині Новомиколаївки. Про повне її взяття станом на 11 вересня не йшлося. Але, додав воїн, якщо окупанти з'являться на підступах до Калинівського, це вже буде серйозний сигнал про розширення їхнього плацдарму.
Паралельно точаться запеклі бої у лісовому масиві на захід від Новоселівки. Тут ворог намагається розширити свою присутність по флангах, створюючи нові сірі зони і тиснучи більш щільно на наші позиції. У Терновому поки що вдається утримувати оборону, однак ситуація там напружена. Росіяни активно накривають наші укріплення FPV-дронами і пробують поступово задушити цей вузол спротиву. Триматися стає все складніше.
А в акваторії біля Новоросійська українські безпілотники вдало поцілили у російський корабель. Внаслідок удару знищено апаратуру радіоелектронної розвідки, а судно виведене з ладу та потребує дороговартісного ремонту. Подібні кораблі використовують для розвідки та патрулювання підходів до бухти. Вартість одного сягає 60 мільйонів доларів, і у Росії їх лише 4. А тим часом Польща звернулася до НАТО з проханням надати додаткові системи ППО та технології боротьби з дронами після атаки російськими безпілотниками, повідомляє Блумберг. Свою готовність посилити оборону країни висловила Велика Британія. Вона пропонує допомогу винищувачами або системами ППО.
Ми зробимо все можливе в рамках НАТО, у рамках колективної відповіді, яку Польща попросила у нас, своїх союзників. Ми стикаємося з новою ерою загроз. Війна в Європі, наростаюча агресія Росії, Путін досяг нового рівня ворожості.
І вже в п'ятницю стало відомо, що окупанти просунулися коло чотирьох населених пунктів на південному сході Дніпропетровщини. Це зафіксував ресурс Deep State. Йдеться про Новоселівку, Маліївку, Тернове і Березове. Військовий з позивним «Мучной» повідомив, що Тернове насправді вже захоплене, а от Березове ворог збирається штурмувати.
Росіяни почали підготовку до штурму села Березове. Вони вже спостерігаються на східних околицях та північніше. Населений пункт Новомиколаївка теж фактично за противником. Тривають стабілізаційні заходи у північно-західній частині.
Тим часом Польща оголосила про повне закриття кордонів з Білоруссю. Наразі рух в обох напрямках призупинено. Таке рішення влада країни ухвалила на тлі російсько-білоруських навчань «Захід-2025», які розпочалися в п'ятницю. На думку уряду, такі дії з боку Росії та Білорусі спрямовані проти Польщі та Європейського Союзу. Ми говорили про хроніку наступу ворога та події міжнародної арени впродовж цього тижня. А на сьогодні у мене все. У студії для вас працював Філіп Свідерський. Бережіть себе та своїх близьких. І зі святом, з Днем міста, рідний Дніпро. Слава Україні!